Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про акумуляторні електропили, зокрема про дві моделі S B S двадцять один та S C S B тридцять шість. Це відео буде присвячене перевагам використання акумуляторних електропил. Тож сідайте зручніше, тому що в кінці на вас чекатиме приємний бонус. А ми починаємо наше відео. Спершу пропоную детальніше познайомитись з акумуляторними пилами, які будуть брати участь у цьому відео. Перша пилка ланцюгова акумуляторна Start Pro S C S B тридцять шість. Ця потужна модель обладнана літій-іонним акумулятором на тридцять шість вольт з ємністю чотири ампер-години, що забезпечує тривалу роботу. Час заряджання сто п'ятдесят хвилин, що швидко для такого класу та ємності. Довжина шини сорок і шість сантиметрів дозволяє виконувати складні завдання, а крок ланцюга три восьмих забезпечує оптимальну продуктивність. Швидкість обертання ланцюга до двадцяти одного метра за секунду, а максимальні оберти дванадцять тисяч обертів за хвилину роблять цю модель ідеальною для масштабних робіт. Друга модель – міні-пилка акумуляторна Start Pro S B S двадцять один B. Хоча ця модель менша, вона має вражаючі характеристики. Довжина шини п'ятнадцять і два сантиметри, що робить її ідеальною для легших завдань, таких як обрізка гілок. Крок ланцюга одна четверта забезпечує точність, а швидкість обертання ланцюга до десяти метрів за секунду робить її дуже продуктивною. Максимальні оберти досягають п'ять тисяч шістсот п'ятдесят обертів за хвилину, що дозволяє впоратись з більшістю завдань у саду, а безщітковий двигун забезпечує високу ефективність роботи без перегріву. Кожна з цих акумуляторних пил має свої сильні сторони. Поєднуючи ці дві моделі разом, ви отримаєте ідеальну пару для будь-яких завдань, пов'язаних з деревиною. S C S B тридцять шість – це потужна пилка з довжиною шини сорок шість сантиметрів, яка підходить для великих дерев і складних завдань. З іншого боку, S B S двадцять один B має коротшу шину п'ятнадцять і два сантиметри, що робить її ідеальною для робіт в обмежених просторах і легших завдань, таких як обрізка гілок. Її маневреність і легкість в управлінні дозволяють з легкістю виконувати детальні роботи. А тепер поговоримо про ефективність і зручність використання акумуляторних електропил. Ці сучасні акумуляторні моделі заряджаються дуже швидко, а відсутність ефекту пам'яті дозволяє дозаряджати батарею в будь-який момент без втрати ємності. Це означає, що ви зможете працювати безперервно, знаючи, що ваша пила завжди готова до роботи. Крім того, безщіткові двигуни, які використовуються в цих моделях, забезпечують надзвичайно високий коефіцієнт корисної дії, не менше дев'яноста відсотків, Це означає, що ви отримаєте більше потужності з меншими витратами енергії, що робить вашу роботу більш ефективною. Акумуляторні пили також є екологічними, вони не викидають шкідливі гази, як бензинові моделі, тому їх можна використовувати в чутливих екологічних зонах. Ви зможете працювати, знаючи, що ваші дії не завдають шкоди природі. Безпека користувача – ще один важливий аспект. Акумуляторні пили обладнані сучасними системами безпеки, наприклад, кнопка блокування, яка запобігає випадковому включенню. Ергономічний дизайн акумуляторних пил також робить їх зручними в експлуатації. Збалансована конструкція та невелика вага зменшують фізичне навантаження на оператора, дозволяючи працювати довше та без втоми. Також акумуляторні пили надають вам можливість працювати в будь-якому місці без прив'язки до електричної мережі. Це особливо важливо для тих, хто займається ландшафтним дизайном або обрізкою дерев у віддалених місцях. Використовуючи потужну пилу для великих об'єктів та міні-пилу для дрібних деталей, ви значно скорочуєте час на виконання завдань. Це дозволяє працювати швидше і продуктивніше. Отже, акумуляторні електропили S B S двадцять один та S C S B тридцять шість забезпечують не тільки незалежність від електромережі, а ще й є ефективними, екологічними та безпечними у використанні. Якщо ви не пробували користуватися акумуляторною пилою, то зараз саме той час, адже вона може стати найнадійнішим помічником у вашій роботі. А посилання на ці чудові акумуляторні електропили буде в описі під цим відео. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі! Друзі, а тепер, хто чекав, бонус. Першим п'яти глядачам, які напишуть у коментарях «Хочу пилу», отримають знижку в п'ятнадцять відсотків на будь-яку модель акумуляторної пили з цього відео. Скористатися знижкою можна, зателефонувавши на нашу гарячу лінію нуль вісімсот три три вісім п'ять сім один або на нашому сайті start pro крапка U A. Тож, бажаю вам успіху та до зустрічі!